Миром тут поки що не пахне. Путін на таке, думаю, не піде, це не та людина. Ну, дуже хотілося, щоб це все закінчилося мирним шляхом, але, на жаль, дуже багато наших людей загинуло, і то дуже гірко.
Ну, стосовно зустрічі, звичайно, ми наповнились оптимізмом. Ми віримо в те, що буде подолана ця криза в перемовинах. І вчора це вже був перший крок. І чекаємо, як буде далі розгортатися подія стосовно зустрічі лідерів. В мене з'явилась надія, що він піде на це. Я думаю, його змусять. Є ресурси в Америці, як вплинути. Все-таки це потужна країна.
Ну, цілком задоволений. Думаю, що нарешті щось та проясниться, так, і можливо навіть, ну, ця війна якось закінчиться вже на часі, да, тому що багато людей гине, і хотілося б, щоб, ну, вже якось вирішили це питання. Бо ми знаємо, що всі війни, вони закінчуються перемовинами. Да, і я сподіваюся, що ці саме перемовини настали, і
Очікується завжди більше, ніж отримується. Я задоволена тим, що принаймні нас вже прийняли більш-менш на рівних, нас вже перестали принижувати. Я так відчула. Чого очікуємо? Ми, звичайно, очікуємо перемоги і миру, як всім хочеться, бо це дуже важко жити в стані постійного хвилювання, постійних стресів. І стільки прапорців на Майдані, ці смерті.
Те, що Трамп на кожному кроці показує, що він холодно ставиться до України, то це якби вже давно ніяких очікувань немає. Сподівання тільки на свої збройні сили, на українців, на підтримку один одного, а не якісь ілюзії щодо світової політики, якихось лідерів. Я вважаю, що це все гра. Безумовно, ніякого припинення вогню не може бути й мови. Війна ще буде тривати років 5 мінімум, і до цього потрібно бути готовим.